В рамках спортивно-масових заходів «Спортивний семестр» бердичівські учні, котрі відпочивають у пришкільних таборах за допомогою міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», отримали змогу провести свої канікули активно та у гарному настрої. Посприяла цьому насичена фізкультурно-спортивна програма, різні тренування, конкурси, вікторини, відкриті заняття у шаховому клубі «Біла Тура» та спортивному клубі «Рось». А протягом двох днів, дванадцятого і тринадцятого червня, відпочивальники пришкільних таборів визначали, хто з них кращий у міні-футболі. Такими виявились дівчата та хлопці одинадцятої школи.
В этом году мы м, провели мини-футбол. В первый раз э, за все эти годы мы включили в соревнования женский футбол. Ну, участвовали девочки. Значит, участвовало четыре команды. Э, Довольно-таки все прошло на высшем уровне. Участвовали ребята на следующий день, финальная часть была у нас, участвовало одиннадцать команд. Сегодня в парке мы проводим финальную часть, то есть э, веселые старты, дартс, перетягивание каната. Э, одиннадцать школ участвуют в этом году, довольно-таки хорошее посещение, и школы активно участвуют во всех соревнованиях.
Спортивні пристрасті розгорілись цього тижня і в міському парку культури та відпочинку, де проходила естафета «Веселі старти». Кожній команді, яка складалась із п'яти дівчаток та п'яти хлопчиків, належало виконати по п'ять різних вправ зі скакалками, м'ячами, клюшками, обручами тощо. Після чого на учасників чекало ще й перетягування канату. Оцінюючи свої виступи та допущені у них помилки, діти намагались передбачити і місце, яке посядуть у турнірній таблиці. Наприклад, команда школи номер дванадцять сподівалась стати золотим або срібним призером змагань.
Ми готувалися вчора до цих змагань. Е, Сьогодні ми дуже гарно настроєні, дуже у нас гарний настрій. Ми е, баскетбольним м'ячиком, е, потім ми ще е, р- е, скака- на скакалці приїхали і е, обручем.
Сьогодні ми трошки затупили і ні, трошки е, ну, якби програли. Навір, на- напевно, десь на місце четверте. В нашій команді було дуже, ба- ма- дуже багато е, ма- маленьких дітей, ну якби менших за нас віком, і вони трошки поганіше за нас були.
Окремо у затінку визначали найвлучніших у дартсі. Кожному з шести учасників кожної команди належало кинути п'ять дротиків, а суддям підрахувати набрану кількість очок. Найкраще з цим завданням впорались відпочивальники табору одинадцятої школи. У веселих стартах перше місце посіли учні школи номер сімнадцять, а найсильнішими у перетягуванні канату виявились учні школи номер п'ять.